Розтрощений Оріхів, що на Запоріжжі, росіяни і надалі вперто рівняють з землею авіацію. Щодня у містечку фіксують по кілька бомбових ударів, що останнім часом припадають на житлові багатоповерхівки. Після вибухів вони складаються, наче карткові будиночки. Втім, воюють варвари не лише із живими. Кілька днів тому окупанти розгатили в сусідньому із Оріховом селі тамтешній цвинтар, понівечивши кількадесят надгробків. Із прифронтової зони спеціальний репортаж Андрія Почтєва.
Ситуація загострилась протягом двох-трьох днів.
За кермом авта головний поліцейський Оріхова пан Василь прямує до епіцентрів свіжих прильотів. Росіяни, каже, завзято закидають і без того розтрощене містечко авіабомбами.
Завчора було близько шести авіаударів по самому місту. За день, за два до цього нанесли близько трьох ударів, авіаударів.
Ці кадри кілька днів тому оріхівські правоохоронці зафільмували після влучання російської авіабомби у багатоповерхівку у середмісті. Тоді поранення дістала жінка.
Так, вам куди, куди в голову попало?
Та ось сю- сюди.
Осколок, осколок, осколок.
Та я там знаю, квартиру ж, розгепали, нема квартири.
Їй надали допомогу та доправили до лікарні.
Не спішіть, присаджуйтесь. Голову дивіться акуратно.
По тому нелюди вгатили по дев'ятиповерхівці у сусідньому кварталі. Цілий під'їзд напіввигорілої висотки, де вже давно немає пожильців, після вибуху російської бомби осипався донизу. Довкола купи каміння та уламки мирного життя. Пан Василь каже, нині в Оріхові лишається приблизно тисяча людей, тож роботи у поліції багато. Це фіксація воєнних злочинів росіян.
Фіксуємо кожен приліт, кожне звернення громадян. Абсолютно на кожне звернення громадян ми реагуємо. Кримінал нікуди не подівся. Починаючи від банальних хуліганств, закінчується крадіжками, все це залишилося.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.